Трапеція з основами 6 і 9 см і висотою 4 см обертається навколо прямої, яка містить її більшу основу. Знайдіть площу поверхні тіла обертання. Площа поверхні тіла обертання складається з площі бічної поверхні конуса, з площі бічної поверхні циліндра та площі основи циліндра. Що нам відомо? Нас відомо основи трапеції 6 та 9 та висота трапеції. Спочатку знайдемо площу бічної поверхні конуса за формулою πr квадрат. Радіус у нас відомий, а невідома твірна. Її можна знайти з трикутника DBE, в якому катет 4, а інший катет – це 9 відняти 6 буде 3. За теоремою Піфагора знайдемо гіпотенузу. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, тобто 4 в квадраті додати 3 в квадраті, тобто 9 додати 16 буде 25. Отже, наша гіпотенуза, що є твірною конуса, буде 5. Тепер можна знайти площу бічної поверхні конуса. Для цього π помножимо на 4 і помножимо на твірну 5. 4 множимо на 5 буде 20, тобто відповідь 20π. Наступне, що ми розглядаємо, площу бічної поверхні циліндра обчислимо за формулою 2πr на h. Радіус у нас відомий, висота відома, отже, 2 множимо на 4 і множимо на 6. 2 множимо на 4 – 8, 8 на 6 – 48, 48 π. Тепер знайдемо площу основи циліндра за формулою πr в квадраті. Радіус відомий – це 4, тобто 4 в квадраті – 16, тобто площа основи 16π. Коли знайдені і площа бічної поверхні конуса, і площа бічної поверхні циліндра, і площа основи циліндра, знайдемо площу повної поверхні тіла обертання. Тобто 20π, додаємо 48π, додаємо 16π, дорівнює 84π. Задача розв'язана.